Всім привіт! А минуло рівно сім днів з того моменту, коли я випустив вперше Osmia Cornuta двадцять п'ятого березня. І а, що зараз відбувається, хочу показати. Щодо дерев. Тоді, як ви бачили, бруньки були а, в набрякшому стані, ось як я тут показую. Так? Зараз вже абрикос активно цвіте. На підході персик, ось вже декілька днів і буде цвіт. І також на підході вишенька. Трішки пізніше буде за персиком. Тому а, важливо випустити їх осмій завчасно. А як тільки перші дерева починають набрякати бруньки, а, тому що їм треба декілька днів для адаптації. Зараз покажу, що відбувається в місці, де я їх виложив. А, да, нагадаю, сьогодні у нас перше квітня двадцять четвертого року, двадцять два градуси тепла, досить тепло. І ну, я не маю змоги вам так гарно зняти, як я це бачу, як вони літають і запилюють дерева, бо їх тут дуже багато. Ай, шкода. Гарно літають. Окей, йдемо до гнізда. Так, тепер щодо гнізда. Дивимось, а в нас тут вже коконів, ну, напевне, відсотків сімдесят пустих. Ну, приблизно, я там точно не скажу. Але а, а, самців досить багато, які не дають спокою самкам. І тормошать наступні кокони, щоб вони вилазили, спарюються зараз. І самки, ті, що вилізли, вони вже активно готують гнізда для майбутнього потомства. Ну, звісно, вони харчуються зараз пилком і відбувається запилення. От саме тому важливо їх випустити завчасно, до розцвітання бруньок, особливо абрикоса, бо їм треба декілька днів на адаптацію. Ось, бачите, вже пішов другий тиждень, а вони ще вилазять. Ну, пов'язано це ще з тим, що я їх сховав в прибудові, а не зовні, тому що тут на старій фермі дуже великі вітри, і тут, тут безпечніше. От навіть тут стою і здуває. А, і, можливо, через те, що проміння сонячного мало, а, вони трошки довше вилазять. Але це теж непогано. Ось. А, вже за наступних там п'ять-шість днів вже тут коконів практично не буде. Якщо вони залишаться повні, то вже там комаха, ну, шансів на те, що вона виживе, досить мало, тому що їм а, обезсилені будуть. Ну, але є ось така картина. Не естетично трішки, перепрошую, але це стара ферма і меседж основний – це показати, що відбувається через сім днів з осміями. А самки підготовлюють трубочки до запакування пилком. Самці їх тут <laughs> ловлять, не дають спокою. Ну і їм всім треба їсти. Ось вони літають по траєкторії до садку для того, щоб поживитися, ну а нам приносять користь, запилюють дерева. Щодо траєкторії, ну, в принципі, досить недалеко, як я в попередньому відео казав, до двадцяти метрів а, доступність садка. А більш тут таких, окрім польових квітів, немає дерев, тому досить все продумано. Вони по траєкторії літають туди, ну і на деревах їх досить багато, гудять досить класно. А, ось. Тому, ще раз повторюсь, важливо випускати осмій а, раніше, ніж розцвіте, наприклад, абрикос, тому що абрикос не буде довго цвісти, а їм треба час на адаптацію. Ну, спостерігаємо далі. Гарного всім дня!